Привіт! Мене звати Лілія і я відеограф. Знімаю на iPhone та допомагаю бізнесам і експертам створювати контент. Маркетинг йде зі мною пліч-опліч вже багато років, тому я за ефективний контент. Що таке ефективний контент? Це той контент, який приводить вас до поставленої мети. По своїй природі я трансформатор, тому активно проводжу консультації, дивлюсь профіль, розбираю все на деталі, допомагаю визначитись з позиціонуванням, підкрутити певні моменти, покращити для того, щоб ваш розвиток та монетизація була швидшою. І так, сьогодні проговоримо про десять факторів, які треба враховувати при створенні Reels. І перше, що ж таке Reels? Це відео, яке виходить на нову аудиторію. Відео, яке показується і вашим підписникам, і новим. Тобто для мене це безкоштовний лотерейний білет, який ви можете викладати в будь-якій кількості. І вас завжди можуть побачити нові люди. Ну хіба не чудо? Тобто Reels – це безкоштовна реклама. Бажано викладати Reels регулярно, тоді ви побачите результати. Тут важливо тільки ваше бажання та цілеспрямованість. Друге, при створенні Reels треба перевірити, що ваш профіль упакований. Як це перевірити? Це заповнити жирну стрічку ключовими словами, за якими вас будуть шукати ваші потенційні клієнти чи підписники. Також підписати шапку профілю, в якій ви визначите свою унікальність або діяльність, чим саме ви корисні людям, чому ця людина, яка перейшла з Reels до вас, має на вас підписатися, про що цей блог, що продають в цьому магазині і так далі. Також важливо оформити базові актуальні, де буде вся головна інформація про вас, як доїхати до вас, або що можна придбати, за якими цінами. Тобто ви визначаєте п'ять базових відповідей на питання ваших потенційних підписників. І потім вже створюєте, створюєте контент, це пости, reels, сторіси. Ні в якому разі не треба ігнорувати будь-які з цих інструментів, зациклюватись тільки на reels, але тільки після оцих базових упакувань ви створюєте контент. І контент теж відповідає темі вашого блогу. Чому важливий упакований профіль? Якщо людина переходить з Reels до вас, вона має розуміти, куди вона попала, тому що Reels буде тоді створений просто марно. Людина перейде, не підпишеться і вийде собі далі. Третій фактор, який потрібно враховувати, це один ролик, одна думка. Не треба змішувати все в одну купу. Приведу приклад. Ми заходимо в магазин і бачимо, тут продаються шуби, а прям одразу поруч продаються канцтовари, і одразу продаються продукти, І тоді ми, наш мозок не розуміє, що ми тут можемо придбати, і ми просто уходимо. Так само і людина дивиться ваш Reels і не розуміє, до якої думки ви ведете. Ви і про то, і про то, і про то. Тому бажано розуміти, яка мета цього Reels, що ви хочете донести до підписника або людини, яка буде продивлятися, і вже це все викладати. Четверте, скорочуйте свій ролик. Працюють добре короткі ролики. Короткі плюс-мінус десять-тридцять секунд. Зараз надважливим фактором у Reels є додивленість до кінця. Якщо людина додивляється, Reels підіймається вище. Тому намагайтесь не затягувати, а робити короткі, цікаві, динамічні відео. Як зрозуміти, чи немає зайвої інформації в ролику вашому? Це просто коли ви все засняли, передивіться ще раз. І як роблю я? Якщо я можу щось викинути з цього відео, я викидаю. Якщо відео не втратить без цього свій зміст, то я викидаю. Якщо втратить, не викидаю. Повикидайте все зайве, економте час людей і доносьте свою думку чітко в одному ролику. П'яте – це тригерні заголовки або просто яскраві заголовки. Що означає тригерні? Тобто такі заголовки, які зачіпають якусь біль людини, або її мрію, або такий заголовок, який підіймає щось зсередини. Наприклад, от два варіанти. Мене з'їдає страх. Заголовок. І далі ми починаємо розповідь. Я зрозуміла нещодавно, що мене, і продовжуємо. Або я починаю ролик не з такого заголовку, а починаю заголовку. Дорогі друзі, нещодавно я зрозуміла, що страх став моїм, і вже відчуваєте різницю. На першому варіанті ми зробили такий крючочок на те, що всі люди бояться страх, і людина зупинилася на пару секунд. А на другому це вже було розтягнуті фрази, поки дійдеш до суті. Не факт, що людина просто не пролисне. Шосте важливе – це динаміка. Динаміка створюється на монтажі по-різному, але такі базове, така базова моя порада для вас – це слідкуйте, щоб кожні дві-три секунди змінювалася картинка. Також можна змінювати е, плани, передній, середній, дальній план.
Можна додавати футажі різні, можна додавати додаткові звуки, наприклад, звук кліку, звук вжух і так далі. Це все можна знайти в інтернеті. І таким чином ролик не буде таким пустим, от зняли відео і його виклали, а в ролику буде змінюватися якісь деталі, і людині буде цікавіше це дивитися. Сьоме, ми обов'язково додаємо субтитри. Вже без субтитрів нікуди. Тому що а, часто люди дивляться відео без звуку, і виходить, просто ми втрачаємо нашого потенційного підписника або клієнта. До речі, не опускайте субтитри дуже низько або дуже високо, створюйте їх в зоні видимості. Восьме. Обов'язково тестуємо формати. Ми не зациклюємось на чомусь одному, наприклад, тільки розмовні відео, або ми тільки сидимо на дивані, або ще якось. Ми підбираємо різні формати. Це може бути проходка по вулиці, це може бути нарізочка шматочками, де накладається голос, це може бути надкоротке відео і так далі, і так далі. До речі, з підбором форматів саме для вашого блогу я допомагаю на консультації. Дев'яте. Важливо візуальне оформлення. Думайте одразу, коли знімаєте відео, над обкладинкою, що ви поставите на обкладинку. І обов'язково хоча б раз через раз підписуйте ці відео. Зараз така нова тенденція, де ми вже не просто викладаємо, да, там зорі, небо і так далі, а ми підписуємо те, що в цьому відео, для того, щоб збільшити цю конверсію, щоб людина клікнула і перейшла на наше відео. Ви бачите, що контенту зараз дуже багато і конкурувати в Інстаграмі стає все важче. Вже багато людей починає знімати на професійні камери, тому якщо ви знімаєте на телефон, то робіть це на грані найкращої якості. Зміна ракурсів, планів, динамічний монтаж, гарний підпис, обкладинки, щоб було більше шансів, що ваш Reels передивляться. Десятий пункт: ми обов'язково додаємо підпис. Не лишайте таке одиноке відео, хоча б щось підкресліть, яка суть цього відео, або заклик додайте відео, або додайте запитання. Тобто ви завжди маєте створювати відео, на яке хочеться відповісти. Ну що ж, знімайте, тестуйте, викладайте. Якщо вам є що показати і розказати, обов'язково розказуйте. Втіливши всі рекомендації, я впевнена, що ви підвищите шанси знайти нових клієнтів та вийти на ще вищий рівень доходу за допомогою Reels.